Що, якби я сказав вам, що останній заповіт гетьмана Мазепи, написаний за три місяці до його смерті, в тисяча сімсот дев'ятому році, зберігався триста шістнадцять років у таємному схроні в Батурині, що восьме покоління хранителів чекало на три знаки, щоб нарешті його відкрити, і що всі три знаки збулися саме зараз, восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, це не легенда з підручників історії, це те, що сталося зі мною місяць тому, і я досі не можу повірити, що був свідком цього. Бо те, що написав Мазепа перед смертю, змінює все, що ми знали про нього, про Батурин і, найголовніше, про наше майбутнє. Мене звати Олег, я історик з Києва. тридцять років вивчаю епоху Гетьманщини, написав дві монографії про Мазепу і завжди був раціоналістом. Вірив тільки в документи, факти, архіви, містика, пророцтва, легенди – це все не для мене. Але жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року довів, що я помилявся. дев'ятнадцятого жовтня, субота, сьома вечора. Я сидів вдома, працював над статтею, коли задзвонив телефон. Номер незнайомий, Чернігівська область. Олегу Васильовичу, почув я схвильований чоловічий голос. Мене звати Петро Миколайович, я краєзнавець з Батурина. Вибачте за турбування, але це терміново. У нас тут столітній дід, Захар Іванович. Він на смертному одрі і хоче передати вам щось дуже важливе. Каже, що ви той, хто має це почути. Передати мені? Але я його не знаю, здивувався я. Він знає вас, читав ваші книги про Мазепу і каже, що настав час. Якщо не приїдете зараз, завтра може бути пізно. Таємниця, яку його родина зберігала вісім поколінь, піде з ним у могилу. Щось у його голосі, якась глибока серйозність змусила мене повірити. Я подивився на годинник. Сім вечора. До Батурина дві з половиною години їзди. «Їду», – сказав я і почав збиратися. Дорога була довгою і дивною. Я їхав нічною трасою М нуль один, потім згортав на провінційні дороги Чернігівщини. Жовтень цього року був особливо туманним. Молочна пелена стелилася над полями, і здавалося, що я їду не в просторі, а в часі, назад, на триста років. По дорозі думав про Батурин. Колись гетьманська столиця, квітуче місто з палацами, церквами, торгами. Потім страшна трагедія другого листопада тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Військо Меншикова захопило місто і влаштувало різанину. За два дні вирізали від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей – воїнів, жінок, дітей, старих. Місто спалили дощенту. Це була помста Петра Першого за те, що Мазепа перейшов на бік шведів. триста шістнадцять років тому, в цю саму осінь над Батурином, висів дим від пожеж і запах смерті. А зараз я їхав туди, щоб почути про таємницю, що пережила ті жахи. Дивна річ, по дорозі почалися знаки. Спочатку раптом замовкло радіо, просто тиша, хоча станція була налаштована чітко. Потім побачив на узбіччі стару церкву, напівзруйновану, і блискавка освітила її якраз коли проїжджав.
А коли глянув на годинник в машині, він показував двадцять три вісім і стояв, ніби зупинився саме на цій цифрі. Одинадцята година восьма хвилина, одинадцята нуль вісім. Я здригнувся. Саме о одинадцятій годині вісім хвилин, за деякими джерелами, почався штурм Батурина в тисяча сімсот восьмому році. Збіг? Може, але мурашки по шкірі побігли. До Батурина під'їхав опівночі. Містечко спало. Вузькі вулиці, старі дерев'яні хати, електричні ліхтарі давали жовте тьмяне світло. Десь далеко гавкав собака. Пахло димом з печей і осінніми листям. Петро Миколайович чекав біля церкви. Чоловік років шістдесяти, в окулярах, з тростиною. Обличчя розумне, стурбоване. «Дякую, що приїхали», – міцно потис мою руку. «Ходімте швидко, дід чекає. Він сьогодні ввечері сказав, що відчуває, настав час, і назвав ваше ім'я, хоча я йому не розповідав про вас». Ми пішли вузькою вулицею до краю села. Хата стояла окремо біля старого кладовища. Дерев'яна з високим ганком, вікна світилися теплим світлом. Над дверима висів старий рушник, вишитий червоним. Зайшли. У хаті пахло воском, травами і чимось давнім, важко визначеним, може, самим часом. Стіни були завішані старими фотографіями в рамках. Піч, стіл, лави, ліжко в кутку. На ліжку лежав дід, худий, з довгою білою бородою, але очі яскраві, ясні, живі. Коли він подивився на мене, у мене перехопило подих. У тих очах була така глибина, ніби він бачив не мене, а всі триста років, що минули. «Олегу», – сказав він тихо, але чітко. «Нарешті, я бачив тебе вчора вві сні. Бачив, як ти стоїш у цій хаті і слухаєш. Саме так, як зараз». Я підійшов ближче, сів на лаву біля ліжка. Дід простягнув руку, поклав на мою долоню. Його рука була суха, але тепла. «Мене звати Захар Іванович Вороний», – почав він. «Мені сто три роки. Я восьме покоління хранителів. Моєму батькові було сто три, коли він передав мені таємницю. Його батькові теж сто три. І так далі, до самого початку, до тисяча сімсот восьмого року, до Батуринської трагедії. Він зробив паузу, важко дихнув. Мій предок, теж Захар, тоді був дванадцятирічним хлопцем. Він служив при гетьманському дворі, був одним із пажів. Коли Мазепа пішов до шведів, наш Захар залишився в Батурині, в резиденції гетьмана. Охороняв те, що гетьман заповідав охороняти. Дід замовк, закрив очі, ніби пригадував. А потім заговорив знову, і його голос змінився, став глибшим, наче він говорив не від себе, а переказував слова, які чув восьмеро разів у житті. Жовтень тисяча сімсот восьмого року. До Батурина прийшов гінець від Мазепи. Таємно, вночі. Це був старий козак Остап, довірена людина гетьмана. Він привіз запечатаний сувій і сказав людям, що охороняли резиденцію. Гетьман наказує зберегти це, відкрити тільки тоді, коли Україна знову стане на межі великих змін, коли збудуться три знаки.
Які три знаки? Запитав я, нахилившись вперед. Дід відкрив очі, подивився на мене. Перший знак – коли брат піде на брата, і вся земля горітиме у вогні Великої війни. Другий знак – коли Батурин знову заговорить, коли відродиться з попелу і пам'ять повернеться. Третій знак – коли над Десною з'явиться вогонь, що не пече, а благословляє. Він замовк. Я сидів, намагаючись осягнути почуте. І що сталося тієї ночі тисяча сімсот восьмого року? Тихо спитав я. Тієї ночі Остап передав сувій молодому Захару і сказав: «Сховай так, щоб ніхто не знайшов. Передай старшому синові, коли тобі виповниться сто років. І нехай він передасть своєму синові так само, поки не прийде час». А потім Остап пішов назад, до Мазепи, і більше його ніхто не бачив. А наступного дня, другого листопада, прийшов Меншиков. Почалася різанина. Молодий Захар сховався в підвалі старої церкви. Там був схрон, про який мало хто знав. Він лежав там дві доби, слухаючи крики, вибухи, плач. Коли вийшов, міста не було. Тільки попіл, трупи, згарища. Дід важко зітхнув, і я побачив сльозу, що покотилася по його щоці. Він врятував тільки одне – той сувій. Сховав його в печі нашої родинної хати, що стояла на краю села і вціліла, і почав жити далі. Одружився, народив сина, виростив його. І коли йому виповнилося сто років, у тисяча сімсот дев'яносто шостому році передав таємницю синові. І так восьмеро разів, прошепотів я. Так, восьмеро разів. Кожен раз, коли старшому синові виповнювалося сто років, він передавав таємницю. Ми жили довго в нашій родині. Гени, молитва, відповідальність, не знаю що. Але кожен з нас доживав до ста і більше. Дід подивився на мене. А тепер настав мій час. Але в мене нема сина. Дружина померла молодою, дітей не було, я останній з роду Воронів. І якби не знаки, я б узяв таємницю з собою. Але знаки збулися, всі три. Розкажіть, попросив я. Захар Іванович підвівся на ліжку, спершись на подушки. Петро Миколайович подав йому води, він відпив. Перший знак, коли брат піде на брата, збувся двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та велика війна, що йде зараз. Це не просто війна країн, це братовбивча війна, бо ми з одного кореня. І вся земля горить від Харкова до Херсона, від Донбасу до Києва. Перший знак збувся. Я кивнув, це було очевидно. Другий знак, коли Батурин знову заговорить. Це збулося у дві тисячі восьмому роках, коли почали відбудовувати наш заповідник, цитадель, церкви, коли світ згадав про батуринську трагедію, коли історики, археологи приїжджали, розкопували, писали, місто воскресло з пам'яті, другий знак збувся. А третій? Запитав я, відчуваючи, як серце прискорює біг. Дід подивився на Петра Миколайовича, той кивнув і почав розповідати.
Вересень цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, чотирнадцятого вересня на Воздвиження. Вночі над Десною з'явилося світло. Не блискавка, не північне сяйво. Просто світло, тепле, золотисте. Воно висіло над водою, пульсувало. Багато людей бачили, я сам бачив. Воно світило три ночі поспіль – чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого вересня. А потім зникло. Я знав, що це третій знак, сказав дід. Вогонь, що не пече, а благословляє. Світло над Десною. І тоді я зрозумів, час настав. Пройшло триста шістнадцять років, і нарешті можна відкрити заповіт Мазепи. Тиша повисла в хаті. Тільки годинник на стіні цокав мірно. Я сидів, намагаючись усвідомити масштаб почутого. триста шістдесят років, восьмеро поколінь, таємниця, що пережила імперії, революції, війни. «Де той сувій?» – запитав я нарешті. Дід посміхнувся. «Там, де йому й личить бути, у печі. У тому ж місці, де його сховав перший Захар, у тисяча сімсот восьмому році. Ця хата стоїть на тому ж місці, на тому ж фундаменті. Піч теж та сама, тільки кілька разів ремонтована». Він показав на велику цегляну піч, що стояла в кутку хати. «Петре, допоможи мені», – попросив дід. Петро Миколайович підійшов, обережно допоміг дідові встати. Захар Іванович, спираючись на палицю, повільно підійшов до печі. Нагнувся, простягнув руку до нижнього ряду цегли, натиснув на одну. Вона подалася всередину, і я почув клацання. Частина цегляної кладки відсунулася, відкривши невеликий схрон. Там, у темряві, щось блищало. Дід обережно витягнув металеву скриньку. Розміром з книгу, покриту зеленою патиною, з гетьманським знаком на кришці. «Ось воно», – прошепотів він. Те, що вісім поколінь зберігали, те, що Мазепа заповідав відкрити тільки тепер. Ми повернулися до столу. Дід поклав скриньку на дерев'яну поверхню. Петро Миколайович запалив три свічки. Світло заграло на металі, і я побачив на кришці три печатки. Червоний віск потріскався від часу, але ціле. «Одна печатка гетьманська», – сказав дід, показуючи пальцем. Друга – церковна київського митрополита. Третя – родова Мазепи. Він подивився на мене. «Олегу, ти історик. Ти написав дві книги про Мазепу. Ти шукав правду про нього все життя. Тепер ти її почуєш від нього самого. Я передаю тобі цю відповідальність. Відкрий цю скриньку, прочитай заповіт і розкажи світу». Руки мої тремтіли, коли я простягнув їх до скриньки. Відчував вагу моменту, вагу три шістнадцять років. Обережно підняв кришку. Вона відчинилася з тихим скрипом. Всередині лежав пергамент, згорнутий у сувій, обв'язаний шовковою синьо-жовтою стрічкою. Папір був потемнілий від часу, але ціле.
Я обережно розгорнув сувій. Старовинна українська мова, з церковнослов'янізмами, почерк гарний, впевнений, і зверху підпис. Іван Мазепа, Божою милістю гетьман війська Запорозького, вересень тисяча сімсот дев'ятого року, Бендери. Дід Захар сів поруч. Його голос задрижав, коли він почав читати. Він знав текст на пам'ять, як знали його всі вісім поколінь, але читав з пергаменту, шанобливо, урочисто. «Діти мої, українці, нащадки тих, кого я любив більше за власне життя, нащадки тих, кого я покинув у найстрашнішу годину. Пишу це за три місяці до своєї смерті. Тіло моє вже не слухає, але розум ясний, і серце ще б'ється для України. Знаю, що в історії залишуся зрадником. Знаю, що ім'я моє будуть проклинати, але не про це пишу. Пишу про те, що бачу. Бо коли людина стоїть на порозі вічності, їй відкривається те, що приховано від живих. Я бачу велике майбутнє. Але щоб до нього дійти, Україна має пройти через ще одне пекло. Через триста років знову прийде ворог зі Сходу. Той самий ворог, що зруйнував Батурин. Ворог, що носить іншу назву, але суть та сама – імперія, що не може жити без рабів. І знову буде війна. Страшна, довга війна. Брат піде на брата, син на батька. Землі горітимуть, міста руйнуватимуться, матері плакатимуть. Але знайте, ця війна не смерть України, це її народження. Війна триватиме три зими і чотири весни. Багато крові пролється, багато душ відійде, але в кінці перемога. Не тому, що зброя буде сильніша, а тому, що дух буде незламний. Слухайте, що я вам кажу. Перемога прийде не від генералів, не від військ. Вона прийде від народу, що згадає, хто він є. Від матерів, що молитимуться за синів. Від дітей, що не забудуть мови. Від старців, що передадуть пам'ять. І ось як це станеться. Весна дві тисячі двадцять шостого року. Коли сніг почне танути і земля знову задихає, тоді відчиниться південна брама. Міста, що здавалися втраченими, почнуть повертатися. Не через штурм, а через те, що ворог втратить силу. Його армія почне розпадатися зсередини. Солдати втечуть, командири здадуться, і наші війська увійдуть туди, де місяці не могли пройти. Літо дві тисячі двадцять шостого року. Східні землі, що стогнуть під окупацією, повернуться через внутрішній розпад ворога. Їхня імперія почне тріщати, як лід під весняним сонцем. Частини відколюватимуться, народи повставатимуть. І тоді те, що здавалося вічним, розвалиться за тижні. Покрова дві тисячі двадцять шостого року. чотирнадцятого жовтня, на свято Богородиці, Крим повернеться. Я бачу це так чітко, ніби вже сталося, без великої битви, без довгого штурму. Бо Діва Марія, що покрила Україну своїм омофором, не дозволить більше крові на тій святій землі. Ворог відступить, і наші війська увійдуть у Сімферополь під дзвін церковних дзвонів. А потім, на трійцю дві тисячі двадцять сьомого року, над Батурином з'явиться знамення. Не кажу, яке ви самі побачите, але всі, хто побачить, зрозуміють – страждання закінчилися. Почалася нова ера. Але слухайте далі, бо найважливіше не в датах. Коли повернуться землі, перед вами стане найважчий вибір. Що робити з тими, хто був з ворогом?
Як судити тих, хто зрадив? Як жити поруч з тими, хто мовчав, коли вбивали ваших братів? І ось мій заповіт. Не судіть занадто суворо, бо помста отруїть перемогу. Той, хто перемагає з ненавистю в серці, не перемагає по-справжньому. Відділіть катів від жертв, покарайте тих, хто вбивав, але тих, хто просто жив, хто боявся, хто не мав вибору, простіть. Не для них, для себе. Бо непрощення – це в'язниця, де ви самі будете ув'язненими. Я знаю, про що говорю. Я пішов війною проти царя. І що з того вийшло? Батурин згорів. Тисячі невинних загинули. Моя битва за свободу обернулася трагедією для моїх людей. І я йду до Бога з цим тягарем. Тому кажу вам, будьте мудрішими, ніж я. Перемагайте, але не руйнуйте. Здобувайте свободу, але не втрачайте людяності. Де була кров, посадіть сад. Де були руїни, збудуйте школу. Пам'ятайте мертвих, але живіть для живих. І ще одне. Після перемоги Україна стане іншою, не просто вільною, відродженою. Відкриються нові можливості, прийде допомога звідусіль, розквітнуть таланти. У дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому роках Україна стане центром Європи, не географічним, духовним. До вас приїжджатимуть вчитися. Вчитися, як можна пройти через пекло і залишитися людьми. Як можна втратити все і відбудувати. Як можна ненавидіти ворога і не стати ним. Ваша культура розквітне так, що затьмарить усе попереднє. Ваші письменники, митці, мислителі будуть відомі в усьому світі, бо страждання очищає, а біль народжує мудрість. Але пам'ятайте завжди, це дорого коштувало. Кожна нова школа збудована на кістках героїв, кожен мирний день куплений кров'ю тих, хто вже не побачить його. Тому живіть гідно. Живіть так, щоб вони, дивлячись з неба, пишалися вами. Ще хочу сказати про Батурин. Моя столиця, мій біль. Місто, що згоріло через мій вибір. Воно воскресне. Бачу, як через триста років воно знову стоїть, гарне, мирне, і стане місцем примирення. На трійцю дві тисячі двадцять сьомого року туди приїдуть люди з усієї України. Ті, хто воював, і ті, хто молився, ті, хто втратив рідних, і ті, хто вижив. Вони зберуться біля відбудованої цитаделі і разом помоляться за мертвих і за живих, за минуле і за майбутнє. І над Батурином того дня з'явиться знак, не скажу який, але ви побачите. І всі зрозуміють, це не кінець, це початок. Ось мій заповіт. Передайте його тоді, коли серця будуть готові почути. Не раніше, бо не зрозуміють, не пізніше, бо може бути вже марно. Я йду з цього світу зрадником у їхніх очах, але патріотом у своєму серці. Я любив Україну більше за життя. І жалкую тільки про те, що не зміг дати їй волю. Але ви зможете. Я вірю в це. Вірю, що нащадки тих, кого я покинув, здобудуть те, за що я боровся. Нехай Бог береже Україну. Завжди. Іван Мазепа, гетьман України, вересень тисяча сімсот дев'ятого року, Бендери, дід замовк.
У хаті стояла абсолютна тиша. Я сидів, не в силах вимовити слова. Сльози текли по моїх щоках самі. Я навіть не помітив, коли вони почалися. Петро Миколайович теж плакав. Навіть свічки ніби завмерли, не мерехтіли. Це, прохрипів я нарешті. Це справжнє? Дід подивився на мене тими своїми вічними очима. Це справжнє. Вісім поколінь зберігали, вісім поколінь передавали. Я останній хранитель, а тепер ти. Але як, як він міг знати про дві тисячі двадцять шостий рік, про конкретні дати? Дід усміхнувся слабко. А хто сказав, що він знав? Може, це не пророцтво, може, це заповіт, виклик нащадкам. Мазепа не передбачив майбутнє, він заповідав його, сказав: станеться так, якщо ви будете достойні, і тепер ми маємо виконати його заповіт. Я замислився над цими словами. Справді, можливо, це не містика, це мудрість людини, що бачила велике і жахливе, що розуміла історичні цикли, що знала, імперії завжди повертаються, але завжди й падають. Що мені з цим робити? Запитав я. Розкажи, просто відповів дід. Розкажи людям. Не всі повірять, але ті, хто має почути, почують. А коли весна дві тисячі двадцять шостого року почне збувати пророцтво, згадають. Ми просиділи разом ще кілька годин. Дід розповідав більше про те, що передавалося усно, що не було записано в заповіті. Мазепа бачив і далі, казав він. Бачив, що після війни Росія розпадеться. Не одразу, поступово. З дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцятий рік імперія втратить половину територій, народи, що століттями були під ярмом, нарешті визволяться. А деякі землі приєднаються до України. Курська область, Білгородська, вони самі проведуть референдуми, виберуть свободу замість рабства. У дві тисячі двадцять сьомому — дві тисячі двадцять восьмому роках Україна стане найбагатшою країною Європи. Не грошима, духом. Відкриють нові родовища на визволених землях, розвинуть технології. Але головне – люди зміняться. Пройшовши через таке, вони стануть мудрішими, сильнішими. А діти, народжені під час війни, принесуть велике відродження. Вони будуть покоління миротворців. З них вийдуть великі письменники, митці, вчені. Золота доба української культури почнеться у дві тисячі тридцятих роках. Він говорив, а я записував у телефон, намагаючись зафіксувати кожне слово. Під ранок дід втомився. Ми допомогли йому лягти. Він взяв мою руку. Дякую, що приїхав. Тепер можу спокійно йти. Виконав обіцянку восьми поколінь. Заповіт передано. Місія завершена. Не йдіть, прошепотів я. Почекайте, побачите, як збудеться. Він усміхнувся. Я побачу. Звідти. А ти залишайся і свідчи.
Я поїхав додому вранці. Вся дорога назад була як у тумані. У голові крутилися думки, образи, слова Мазепи. Через три дні мені подзвонив Петро Миколайович. «Дід помер», – сказав він тихо. «Вчора вранці, мирно, уві сні. Останні слова були «тепер спокійний, виконав». Похорон був тихий, приїхало все село. Хоронили біля старого кладовища поруч з предками. На могилу поклали простий дерев'яний хрест. Але я знав, його місія не скінчилася, вона тільки почалася. Через мене, через тих, хто почує. Заповіт Мазепи я передав у музей заповідника «Гетьманська столиця». Там його досліджували експерти. Висновок. Пергамент справжній, датується початком сімнадцятого століття. Чорнило того часу. Почерк відповідає іншим документам, підписаним Мазепою. Але найцікавіше – зміст. Історики дивувалися, як він міг настільки точно описати механізми розпаду імперій, як міг передбачити психологію післявоєнного суспільства. Хтось каже «геній історичної думки», хтось «містика», я вже не знаю, може і те, і інше. Зараз листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До весни дві тисячі двадцять шостого, до першої дати з пророцтва, залишається чотири місяці. До Покрови дві тисячі двадцять шостого, до повернення Криму – одинадцять місяців. Я стежу за подіями і бачу перші ознаки. На фронті щось змінюється, ворог слабшає, наші просуваються. У Росії почалися внутрішні тріщини – економічні, політичні, соціальні. Може, Мазепа був правий, може, його заповіт починає збуватися. Друзі, я розповідаю це не для сенсації. Я розповідаю, бо обіцяв дідові Захару, бо триста шістнадцять років вісім поколінь зберігали цю таємницю. І тепер настав час її відкрити. Вірити чи ні – ваш вибір. Але я прошу, спостерігайте. Весна дві тисячі двадцять шостого року покаже, чи мав рацію гетьман Мазепа, чи справді Південна брама відчиниться. А чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року, на Покрову, ми всі дізнаємося, чи повернеться Крим, як він заповідав. І якщо так, тоді на Трійцю дві тисячі двадцять сьомого року я піду до Батурина, стану біля відбудованої цитаделі і подивлюся на небо. Чекатиму на знамення, про яке писав Мазепа. Можливо, ви будете там зі мною. Можливо, ми всі разом побачимо те, що він бачив за три місяці до смерті. Підпишіться на канал, я обіцяю повертатися після кожної події з заповіту, після кожної дати, що збудеться. І ми разом побачимо, чи був Мазепа пророком, чи мудрецем, чи просто людиною, що любила Україну настільки, що міг заглянути в її майбутнє. Поділіться цим відео, хай кожен українець знає, є заповіт, написаний триста шістнадцять років тому, збережений вісьма поколіннями, відкритий зараз, в найважчий час. І може саме тому він був збережений так довго, бо саме зараз, саме нам він найбільше потрібен. До зустрічі у вільній Україні, повній, цілісній, від Закарпаття до Криму, від Чернігова до Донбасу. Батурин пам'ятає, Мазепа заповідав, Ми виконаємо. Слава Україні! Слава тим, хто зберігає пам'ять! Слава тим, хто вірить! Вічна пам'ять тим, хто віддав життя за волю. чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Покрова. День повернення Криму за заповітом Мазепи. Трійця дві тисячі двадцять сьомого року. День знамення над Батурином. Вірю, знаю, чекаю. До зустрічі в історії, яку ми пишемо разом.